Мої вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу Ті Ві сім плюс. Для тих, хто щойно доєднався, нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього заходьте на офіційну фейсбук-сторінку Ті Ві сім плюс, доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу і під трансляцію залишайте свої запитання у коментарях. А далі детальніше ми поговоримо про небезпечних комах, як вберегти себе та як змінюється світ комах із раннім потеплінням. Про це запитаємо у ентомологині. Вікторія Терехова доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пані Вікторія. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Власне, зараз ми дійсно бачимо рекордні позначки температури, зокрема, теплий березень, теплий початок квітня. Власне, лише зараз є певне похолодання, зокрема на Хмельниччині, так? Власне, якщо говорити про зміну клімата, як це впливає на світ комах і чи можуть у нас з'явитися нові види комах?
А так, дійсно, це впливає. В нас можуть з'явитися види, які жили південніше, і з потеплінням вони поступово переходять до життя в більш північних широтах, і тому вони можуть з'являтися там, де їх раніше не було. І це може відбуватися як природнім шляхом, а так і через діяльність людини, якщо, наприклад, такі комахи будуть завезені.
Угу. Чи можуть вони бути небезпечні для людей? Чи можуть це бути небезпечні комахи?
Ну, насправді, таких дуже небезпечних комах для людини в нас немає. Є якісь комахи, які можуть, наприклад, переносити хворобу. От звичайні комарі можуть переносити певний перелік хвороб. І є такі види комарів, які в нас ще не трапляються, але вони є переносниками небезпечних хвороб. Тобто вони можуть дійсно з'являтися таким чином. Окрім комах, це можуть бути, наприклад, павуки.
Угу.
І останні роки частіше трапляються, наприклад, укуси павука хіракантіума, який траплявся раніше південніше, а зараз вже майже у більшості областей України трапляються такі випадки. І це дійсно через потепління він змінює свій ареал, тобто область поширення, і може траплятися в будинках, може іноді завдавати шкоди. Хоча шкода таких тварин, наприклад, ось цього павука, вона дещо перебільшена. Люди, люди бояться незвичного.
Угу.
Насправді цей комах, цей павук дійсно може ставити небезпеку для людини, але зазвичай це можна порівняти з укусом оси або бджоли, які теж є дуже небезпечними для людини і можуть іноді викликати серйозні алергічні реакції. Але до бджіл та ос ми звикли, ми розуміємо, що це така небезпека, але павуки для нас є незнайомими і людина їх боїться більше. Хоча загроза зазвичай, ну, приблизно, ну, порівняна.
Власне, ми зараз бачимо цього павука. Де він водиться? Як себе вберегти від укусів? Чи можливо це?
Ну, якщо ми кажемо про цього павука хіракантіума, його просто важливо не чіпати і не притискати пальцями.
Угу.
Ці павуки самі зазвичай не нападають. Тобто для того, щоб павук вкусив людину, людина має цього павука взяти в руку і якось його трохи притиснути.
Угу.
Тому основний, основний шлях, щоб берегти себе, це просто не чіпати цих павуків. Якщо він раптово сів на шкіру, якщо він заповз, ну якщо таке трапилося, це теж дуже рідко трапляється, його просто треба скинути, просто стряхнути. Не прижимати, не притискати, нічого йому не робити. Тоді він просто і не буде вас кусати.
Угу.
Павуків насправді таких, що мають небезпечну отруту і що можуть прокусити шкіру, це теж дуже важливо, їх дуже небагато. І всі ці павуки самі активно людину не шукають. Тобто людина може знайти цього павука, його взяти в руку, і лише після цього відбувається зазвичай укус. Через таку цікавість, або якщо людина захотіла його там щось йому погане зробити цьому павуку, павук захищається таким чином. Тобто людина не є для нього там якоюсь ціллю, яку він переслідує.
Угу. Так, в першу чергу треба бути обережними у світі тварин, комах і так далі, і не провокувати, дійсно, в першу чергу. Ви зараз з нами на зв'язку із Харківщини. Розкажіть, що ви помічаєте на Харківщині, власне, чи є зміни, нові види комах і так далі?
От саме цей павук, він, він теж трапляється від нещодавно відносно, раніше його тут не було.
Угу.
Серед якихось небезпечних, особливо небезпечних комах нічого нового зараз немає. Ті, що були, вони продовжують траплятися, вони продовжують нести небезпеку. Є у нас кліщі, які є і були завжди.
Угу.
Вони можуть іноді дещо більш, в більших кількостях траплятися, але це не завжди пов'язано зі змінами клімату, це теж, ну, зазвичай природні процеси. І, власне, небезпеку становлять не самі кліщі, а хвороби, які вони потенційно можуть переносити.
Угу.
Власне, сам укус кліща, він особливої загрози здоров'ю не несе. Але якщо цей кліщ був заражений, наприклад, на бореліоз, то він може передати цей бореліоз людині. І тому треба добре розуміти, що робити в разі укусу кліща, що можна робити, що не можна. Ну, одразу скажу, що перше, що треба зробити, це витягти цього кліща якомога швидше. Бо чим довше кліщ сидить на тілі людини, тим більше вірогідність того, що він передасть цю хворобу, якщо він сам є зараженим. Тобто це найперше, що треба зробити.
І якщо це зробити протягом першої доби, коли кліщ сів на тіло, то зазвичай це зводить до мінімума ризик зараження. Тобто не треба чекати, не треба його нічим мастити, не треба довго чекати, поки він вилізе сам. Є такий міф, що кліща треба помазати олією, і тоді він вилізе. Це неправда. Ну, по-перше, він може вилізти, але до того, як він вилізе, він може повернути слину, повернути вміст свого шлунку, де знаходяться ці збудники, і заразити людину. Тобто такі дії, вони не зменшують, а збільшують ризик захворювання, тому такого робити категорично не рекомендується. І якомога швидше кліща треба зняти. І якщо це зробити вчасно, то тоді е, зазвичай нічого страшного не відбувається. І обов'язково, звісно, треба слідкувати за місцем укуса. І якщо в місці укуса з'явилася незвичайна, величезна, там, до десяти сантиметрів в діаметрі пляма, то це вже е, симптом цього захворювання, яке, на щастя, е, лікується добре на ранній стадії. І якщо вчасно розпочати лікування, то зазвичай все завершується добре.
Дійсно важливо звернутися одразу до лікаря і ще й здати кліща в лабораторію, аби зрозуміти, був він інфікований чи ні, тому що от у цього, цього року у Хмельницькому п'ятдесят відсотків кліщів, які були проаналізовані, власне, вони мали інфекцію, вони були небезпечні для людей. Це величезна цифра, насправді, тому потрібно бути обачними. Цього року дійсно дуже багато...
Насправді,
Так, так.
насправді нести кліща, який вкусив в лабораторію, недоцільно. Чому? Тому що, по-перше, навіть якщо кліщ був заражений, це не є гарантією того, що він передав цю хворобу людині. По-друге, в цих аналізах іноді бувають помилки. І навіть якщо ми отримали негативний результат, це не гарантує на сто відсотків того, що кліщ дійсно був здоровий. А такі дослідження, коли перевіряють кліщів на наявність хвороби, вони мають мету прослідити саме поширення цього захворювання і визначити, наскільки заражені кліщі. Але це не є показом для лікування. Показом для лікування будуть саме симптоми захворювання, якщо вони є. І кліщ, коли вас вкусив, ну, його в лабораторію нести сенсу особливого немає. Тобто, якщо кліщ був знятий одразу, якщо він не встиг напитися, зазвичай це, цього вже достатньо для того, щоб не хвилюватися. Далі ми просто спостерігаємо за місцем укусу. Ну, звісно, що найкраще, якщо це людина буде робити під наглядом інфекціоніста, притомного, такого досвідченого лікаря.
Але ну, одразу скажу, що якщо лікар досвідчений, він не буде призначати нести цього кліща на аналіз, бо це не є показом для лікування.
Власне, цього року дуже активні кліщі, їх дуже багато. Власники тварин, люди в соцмережах це відмічають, що фактично ще й з лютого, коли було тепліше, уже кліщі активізувалися. З чим це пов'язано?
Кліщі реагують на температуру. Якщо тепло, вони прокидаються, і це не є особливою сенсацією, не є новиною. Це не пов'язано, ну, безпосередньо з потеплінням. Тобто, якщо в кліща є така можливість, якщо температура дозволяє, він стає активним. Так було і раніше, це не лише цього року. Тому, тому правила безпеки, перш за все, повинні включати профілактику укусів. Тобто, якщо це домашні тварини, є препарати, які, які захищають собак, наприклад, і ними варто користуватися, дуже це рекомендую робити. Якщо це людина, то коли ми ходимо на природу, це має бути одяг з довгими штани, заправлені найкраще, щоб вони були заправлені в шкарпетки та в високі, наприклад, чоботи. Треба оглядатися, оглядатися і під час прогулянок, і після того, як ви прийшли додому. Варто розуміти, що кліщі живуть в траві, і коли ми ходимо по траві, ми просто ногами цих кліщів збираємо, вони не падають нам з дуба на голову, це міф, це неправда. Але якщо ми ходили по траві, якщо сніг вже розтанув, і якщо є якась трава досить густа, і ми по цій траві пройшлися, ми можемо зібрати їх на ноги таким чином, а далі ці кліщі вже повзуть по тілу і шукають місце, де їм присмоктатися. Тому дуже, дуже доцільно, по-перше, відповідний одяг, по-друге, використовувати препарати від кліщів, які наносяться зазвичай саме на одяг. По-третє, дуже важливо прати одяг після того, як ми прийшли з прогулянки, бо ці кліщі можуть там деякий час жити і присмоктатися вже пізніше. Тобто зазвичай краще цей одяг після прогулянки одразу відправляти в прання, щоб ці кліщі на нас не перелізли.
Угу.
Ну і якщо є у вас якісь ще запитання, я можу по кожному з цих розширити відповідь.
Так. Дивіться, зараз агрономи насправді розповідають про те, що для деяких озимих культур уже багато дуже шкідників і дійсно в полях це відмічають. Чи буде у нас, чи можуть комахи призвести до проблеми з врожаєм, до проблеми на полях?
Можуть, але це, це передбачити наперед досить важко, які саме будуть проблеми. Ці види шкідників, які раніше прокидаються, вони можуть шкодити так само, як, як і в звичайні роки. В деяких випадках, ну, дійсно, вони можуть давати спалахи чисельності більші, але це не завжди пов'язане саме з підвищенням температури. Важливо ще багато інших факторів. Е, насправді є такі так звані феноіндикатори. От, наприклад, коли починає квітнути якась рослина, наприклад, ліщина, в цей час приблизно прокидаються такі, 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 такі комахи.
Угу.
І прив'язка, вона більш доцільна не до числа, не до дати певної, а до ось цих феноіндикаторів, до рослин, які переходять в стадію цвітіння, наприклад.
Угу.
І якщо ми будемо порівнювати активність комах з активністю рослин, які теж раніше розквітли, то ми побачимо, що ніяких таких особливих зсувів і немає. Тобто вони всі синхронно розвиваються. І е, хто саме буде шкодити ось це, цього аномально теплого року, ну теж передбачити наперед, ну, досить, досить складно.
Угу. Щодо цвітіння, ми зараз бачимо раннє цвітіння також дерев, власне, і зазначають екологи про те, що через різний час раннього цвітіння рослин та появи комах-запилювачів відбуваються зміни в екосистемах. Чи можете ви з цим погодитись? І дійсно зараз ми розуміємо, наскільки важлива функція комах-запилювачів, чи є в Укра... чи в Україні їх достатньо, чи є якісь проблеми?
Е, проблеми є. І проблеми передусім пов'язані з використанням якраз інсектицидів, за допомогою яких борються з шкідниками.
Угу.
А насправді це дуже комплексна, дуже широка проблема, і останні дослідження у багатьох країнах, не лише в Україні, показують, що зменшується кількість бджіл, особливо диких бджіл, які є запилювачами. Тобто така проблема дійсно існує. І це пов'язано теж не з потеплінням, перш за все, а з тим, що людина більш інтенсивно використовує дуже міцні інсектициди, використовує їх неконтрольовано, і це призводить до зменшення і корисних комах, ну таких корисних з точки зору людини, тобто запилювачів, хижих комах, які допомагають боротися з шкідниками.
Угу.
Тобто така проблема дійсно є, і вона перш за все пов'язана саме з діяльністю самої людини, а не з глобальним потеплінням.
Угу. Власне, якщо говорити про е, комах у водоймах, до прикладу, на Рівненщині розмножаються отруйні комахи, це, до прикладу, водний скорпіон і водний клоп. Якщо вам відомо, наскільки вони небезпечні для людини і чи є вони в різних регіонах України?
Вони є в різних регіонах України, вони можуть вкусити людину, але теж так само, якщо людина її торкається, якщо хапає руками, тоді ці комахи захищаються. Не дивлячись на такі назви страшні, водяний скорпіон, це невеличкий клоп, це звичайна комаха в усіх регіонах України.
Угу.
Вона не є смертельною, вона не є якоюсь особливо небезпечною. А для того, щоб убезпечити себе, треба купатися в таких місцях, де немає великих заростей рослинності водної.
Угу.
Тобто вона кусає, ці комахи можуть вкусити, або якщо ми її просто хапаємо рукою, і це зазвичай так буває, або якщо ми залазимо в якісь зарості водної рослинності і просто тіло торкається ось цих рослин, на яких живуть ці клопи. Тоді вони можуть вкусити. Є декілька видів таких клопів, які живуть у водоймах. І це нормально теж, вони живуть там зараз і жили завжди, просто треба обирати місця, придатні для купання, і не обирати водойми з заростями рослин, якщо є цвітіння води. Тобто ось такі моменти, це на них теж треба звертати увагу.
Тобто це їхня активізація – це природній процес, і в жодному разі чи є якісь інші чинники, які впливають на їхню активізацію?
Це природні процеси, я б не сказала, що є якась активізація. Можливо, звернення людей і те, що про такі випадки стало відомо саме зараз, можливо, це пов'язано з тим, що більше можливостей для комунікації у людини з'явилося, є інтернет, є можливість у соцмережах поширювати такі, ну, такі випадки. І це, ну, це більше ілюзія, що таких випадків стає більше.
Угу.
Бо ці клопи, вони, вони жили завжди і і випадково можуть дійсно людину вкусити. Цей укус, ну, його можна порівняти з по болючості з укусом, ну, якоїсь невеличкої бджоли, не сильніше.
Угу.
Тобто вони не є смертельними і вони не є надто небезпечними. Навіть у порівнянні зі звичайною медоносною бджолою, зазвичай цей укус набагато менш болючий, набагато менш інтенсивний. Тобто, ну, це такі комахи, які жили завжди, і вони, вони зараз не активізуються. Таких спостережень, принаймні, у мене немає.
Угу. Люди також писали у соцмережах, зокрема так само і в Рівненській області, зазначали, що, власне, спостерігали за такими комахами, як гедзь. Наскільки вони небезпечні для людей і як уникнути їхніх укусів?
Гедзі є небезпечними для людини, і теж ця небезпека була завжди, і вона зараз не, не є надто великою по порівнянні з минулим. Гедзі кусають людину, гедзі можуть іноді теж переносити деякі хвороби, хоча таких хвороб менше у порівнянні з хворобами, що переносять комарі, наприклад, звичайні комарі. Укус гедзя сам по собі дуже болючий. Оце основна, основна проблема зазвичай.
Угу.
Хвороби, які вони здатні поширювати, ну, наприклад, хвороба туляремія, вона сама по собі не є надто поширеною. Тобто для того, щоб цей гедзь щось переніс, має бути осередок цієї хвороби. Їх, ну, практично немає. Тобто тому, якщо гедзь вкусив, то з максимальною долею вірогідності він щось може передати. А сам по собі укус болючий, дійсно, тому треба використовувати репеленти, якщо ми йдемо на природу. Репеленти від комах працюють краще, ніж репеленти від кліщів. Від кліщів треба зазвичай використовувати там більш сильні речовини, які мають акарицидну, акарицидний компонент, тобто той, що вбиває. А от проти комах репеленти лише відлякують, тобто це менш токсичні для людини препарати, і вони досить дієві від комах.
Угу.
Тому, якщо людина десь йде в природу, на природу, то є сенс користуватися репелентами. Хоча гедзі зазвичай кусають саме людей, яка купається в річці і виходить мокра з води. Тобто тут репеленти вже не поможуть, не допоможуть, бо вони будуть змиті водою.
Угу. Зараз активно почалися такі городні роботи. Люди висаджують грядки, картоплю і так далі. На які комахи їм звертати увагу саме на роботі із землею? Чи є там ще й небезпека?
На роботі з землею важливо, ну, от, наприклад, прямо зараз дуже активними є жуки-олійниці. Це великий такий жук синьо-фіолетового кольору або чорного, який повзає по поверхні землі. От вони саме навесні, от зараз активні, а вони є отруйними. Тобто таких жуків не треба брати в руки, не обов'язково, якщо це сталося, руки треба помити, щоб нічого не потрапило до рота. І навіть просто дотик до цих жуків може призвести до опіків шкіри, особливо якщо шкіра ніжна. Тому таких жуків просто не треба чіпати, не треба їх торкатися руками. Тобто є отруйні види. Є види, які можуть просто Прикусити, тобто в них отрути ніякої немає, але є щелепи, якими вони можуть людину вхопити. А тут правила безпеки такі самі. Тобто не треба е, хапати руками, е, треба дуже обережно з цим всім поводитися.
А медведки, так? Отакі комахи, як медведки, як, наскільки вони небезпечні?
Так само, як і будь-який крупна комаха, яка має щелепи. Вони можуть просто е, прикусити людину, оскільки, оскільки оця ведмедка або вовчок її ще називають, оскільки вона крупна і оскільки вона досить сильна комаха, вона може, але це треба дуже-дуже постаратися, щоб вона вкусила людину.
Угу.
Тобто це треба прямо буквально взяти її в руку, от буквально сунути їй палець до рота, і тоді вона вкусить. В неї, до речі, ще дуже е, міцні передні ноги, якими вона копає норки. А, і якщо в руки її брати, вона може і ногами там трішечки прищепити щось там людині шкіру. Ось і вся небезпека.
Угу.
В неї отрути немає, і нічого такого дуже страшного вона людині зробити не може.
Ви здебільшого згадували...
Це ось цих,
Так, так.
з цих комах, що ми, про, про яких ми сьогодні встигли поговорити, ось ця ведмедка – це най, найменш небезпечна за усіх.
Угу. Ви говорили, власне, про те, що фактично комах потрібно спровокувати на те, щоб вони вкусили, якщо це не стосується кліщів, тобто потрібно або торкнутися, або брати їх в руки і так далі. На завершення, власне, поради для людей, як себе вберегти для того, аби не торкатися і світу комах, і їм не заважати, і себе, власне, захистити.
Ну, ось перша порада – це відповідний одяг і репеленти, які можна наносити на шкіру.
Угу.
Тобто таким чином ми захищаємося від комах, і це профілактика, щоб не, не думати, що робити вже після того, як, наприклад, кліщ той вкусив. Тобто відповідний одяг обов'язково і обов'язково використання репелентів, якщо людина йде в такі місця, де ці комахи можуть бути. Комахи, наприклад, або кліщі. Не треба торкатися руками тих комах, яких ви не знаєте. До речі, комахи, що можуть вжалити, це теж ще одна небезпека, я не встигла про це сказати.
Угу.
І ос та бджіл всі знають, і тому ця небезпека здається невеликою, бо це знайомі для нас комахи, але крупні оси, якщо вони вжалять, особливо там в ділянку обличчя, десь шиї, це може становити велику загрозу, більшу, ніж ось той перебільшений, перебільшений наслідки там щодо павуків, наприклад, тощо. Тобто комахи, що можуть вжалити, вони є більш небезпечними за тих, яких людина справді боїться. Тому треба теж розуміти, де ви знаходитеся. Якщо ви десь побачили гніздо оси або шершня, це велика оса великого розміру, то теж їх не треба торкатися, їх не треба провокувати, і вони дійсно можуть нападати, але лише тоді, коли людина їх спровокує.
Угу.
Хоча до ос ми ще не, не, не дожили, вони трохи пізніше з'являться у великій кількості, там з середини літа до кінця літа. Зараз їх ще немає в такій кількості. Хоча бджоли, джмелі можуть траплятися і зараз. Тобто основне – не чіпати їм, не заважати жити їхнім звичайним життям.
Угу. Ми вам дякуємо, пані Вікторія, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, що з нами на зв'язку була ентомологиня Вікторія Терехова. Дякуємо, що доєдналися.